Вітаю вас на каналі Смаколик.юа. Моє ім'я Марія, і сьогодні у мене для вас рецепт голубців. Тільки, будь ласка, давайте не починати мовних баталій про те, як правильно – голубці чи голубці. Бувала у різних куточках країни і всюди кажуть по-своєму. Список інгредієнтів, як завжди, можна знайти під відео. Отже, спочатку беремося до приготування начинки. Беремо 300 грамів рису. Рису можна використовувати і більше, але я голубці готую дуже рідко, то вже як готую, готую м'ясні. Рис перемиваємо у декількох водах до прозорості води. Рис я використовую будь-який, який є вдома. Круглий, довгий, без різниці. Промитий рис всипаємо в киплячу воду. Перемішуємо і після того варимо рівно 2 хвилини. Відкидаємо на друшлак, промиваємо під проточною холодною водою і залишаємо у спокої, щоб стекла лишня рідина. Тим часом готуємо засмажку. На невеликій кількості олії обсмажуємо 200 грамів дрібно нарізаної цибулі. Постійно перемішуючи, смажимо до золотистого кольору. Після того до цибулі додаємо 300 грамів моркви, подрібненої на грубу тертку. Постійно помішуючи, тушкуємо на невеликому вогні до м'якості моркви. До речі, друзі, не забувайте підписуватись на мій канал, підтримуйте україномовний контент. Це важливо, як ніколи. Для голубців я використовувала 1 кг мішаного фаршу з свинини, яловичини та курки, але можна використовувати будь-який. До м'яса додаємо охолоджений рис і засмажку. Сіль і перець додаємо за власним смаком. При бажанні можна додати і улюблену зелень, я додала жменьку нарізаного кропу. Гарнесенько вимішуємо фарш до однорідності і щоб він тримався купи. До речі, у мене на каналі є рецепт надзвичайно смачної тушкованої картоплі. Посилання на нього я залишу в інфобоксі під відео. Наступний етап – підготовка капусти. Для цієї кількості начинки нам потрібна 1-2 середні головки капусти. З капусти вирізаємо качанчик так, як на відео, щоб головка гарно розбиралася на листя. Обробляємо капусту будь-яким комфортним для вас способом. Я не люблю парити капусту, тож для цього процесу використовую мікрохвильовку. Ставлю у мікрохвильовку капусту на максимальну потужність на декілька хвилин. Коли пройде цей час, виймаю капусту, знімаю розм'якші листочки і повертаю назад в мікрохвильовку. І так до кінця.
При бажанні, щоб процес ішов швидше, головку капусти можна запхати в пакет для запікання. У мене його не виявилось, то я цього й не робила. З листочків дуже обережно, щоб не пошкодити їх, зрізаємо потовщення. Після того, як листя і начинка готові, формуємо голубці. Я чесно визнаю, що в цьому питанні я не файна господиня, і деякі мої голубці мають ось такий розмір, а деякі навіть ось такий. Один голубець з'їв і не голодний. Як то кажуть, розмір таки має значення. Але ви на мене не дивіться, формуйте голубці такими, якими любите, і таким способом, який вам подобається. Дно казанка я збризкую олією без запаху і викладаю туди голубці. Коли усі голубці сформовані і знаходяться в казанку, берусь до приготування заливки. Для цього беру 1 літру води, до неї додаю 3 столових ложки томатної пасти хорошої якості та 3 столових ложки сметани будь-якої жирності. Саме цього разу я використовувала 15%. За власним смаком додаємо трошки солі та перцю, але без фанатизму пам'ятаємо, що сіль і перець є у начинці. Швиденько перекалапуцюємо заливку вінчиком до однорідності. У казанок до голубців для смаку та аромату кладемо ще 2 лаврових листка і після того додаємо заливку. Бажано, щоб заливка, якщо не покривала повністю, то майже покривала голубці. Я роблю багато заливки, тому що мій чоловік любить їсти голубці з нею. Накриваємо голубці кришкою, доводимо на середньому вогні до кипіння і тушкуємо на невеликому вогні приблизно годину. Але орієнтуємось не так на час, як на готовність. Я готую голубці на плиті, але звичайно їх можна готувати і в духовці, а ще краще в печі. Дякую вам за перегляд, всіх благ і все буде Україна!